Вітаю на каналі Шепіт Лісу Таро. Сьогодні ми відкриваємо двері у простір, де чути шепіт вашої душі. Це не просто розклад на таро, це зустріч із вашою історією, яку несе в собі кожен кармічний зв'язок. Ви тут не випадково. Якщо ви знайшли це відео саме зараз, значить, воно для вас. Кожні стосунки приходять у наше життя не просто так. Вони несуть урок, випробування, дзеркало для серця. І дуже часто ми питаємо себе, чому саме ця людина, чому так боляче, чи чому так сильно тягне, навіть якщо розум каже «стоп». Сьогодні ми подивимось у глибину, що саме ви маєте усвідомити у своїх стосунках. Перед тим, як ми розпочнемо, зробіть вдих. Відчуйте, як із видихом відходить напруга. Уявіть, що ви сидите перед дзеркалом душі, а карти Таро стають його відображенням. Дозвольте собі почути не просто слова, а відгук у серці, тому що тут ми говоримо не про чужі історії, а про вашу. У цьому відео я витягну 5 карт Таро. Кожна з них розкриє конкретне питання, що зараз є кармічним викликом у ваших стосунках, які почуття ведуть вас уперед, що заважає, який урок чекає і до чого вас зрештою приведе цей зв'язок. Це буде не лише прогноз, а духовне послання, яке може стати ключем до розуміння себе. Відлюдник з'являється тоді, коли душа просить тиші. Він не відвертає від кохання, а нагадує, навіть у найсильнішому зв'язку ми маємо залишатись собою. Ваші стосунки навчають, що самотність – не ворог, а друг, який допомагає відчути власну цінність. Це не про втечу, а про розуміння. Коли ви поруч із партнером, ви маєте зберігати свою внутрішню цілісність. Без цього зв'язок руйнується. Тут карти показують вам урок – не розчиняйтесь повністю в іншій людині. У глибині цих стосунків прихована потреба у внутрішньому світлі, яке не згасає, навіть коли ви не разом. Це вчить балансувати між «я» і «ми». Відлюдник завжди носить із собою ліхтар, так само і ви несете власне світло, незалежно від чужого. Для когось ця карта може звучати як заклик на паузу, дати собі простір, щоб розібратись у почуттях, бо інколи ви так сильно хапаєтесь за іншу людину, що забуваєте, хто ви самі. Це не про розрив, а про глибше пізнання. Ваш партнер – дзеркало, але справжнє пізнання починається із внутрішнього діалогу. Відлюдник каже: спершу стань другом собі. Вісім жезлів – це рух, швидкість, потік. Ваші стосунки немов вихор, який вривається у життя і змінює все навколо. Можливо, ви навіть не очікували такого повороту, але ця людина прийшла як буря. Кармічний урок тут у тому, щоб навчитися жити в потоці, не чинячи опору. Усе розгортається швидше, ніж ви планували. Ця карта говорить, стосунки стали каталізатором змін. Ви почали рухатися вперед там, де раніше стояли на місці.
Це може бути як радість, так і виклик, адже темп занадто стрімкий. Але пам'ятайте, саме швидкість відкриває нові горизонти. Ваш зв'язок не випадковий, він прискорює ваш шлях. У цьому є і попередження: не дайте пристрасті знести вас із ніг. Енергія вісім жезлів може бути вибуховою, і часом ви можете почувати себе, ніби втрачаєте контроль. Урок полягає в тому, щоб зберігати гармонію між силою бажань і мудрістю розуму. Ви маєте керувати потоком, а не дозволяти йому керувати вами. Двійка чаш – це справжнє серце вашого кармічного уроку. Тут ми бачимо союз, глибоку притягальність, коли дві душі дивляться одна на одну і відчувають – ми зустрілись не дарма. Ці стосунки – дзеркало гармонії, але й виклик, бо справжня близькість завжди оголює вразливість. Це любов, яка вчить щирості, це союз, де кожен бачить у партнері себе. Тут закладений урок взаємності, не лише брати, а й віддавати. У цих стосунках ви вчитеся балансувати, почуття не мають бути односторонніми. Двійка чаш нагадує, справжня любов – це союз рівних, і кармічний сенс у тому, щоб відчути цей баланс усім серцем. Але ця карта також ставить питання, чи готові ви довіритися повністю. Деколи ми боїмося, що нас зрадять, і тримаємо дистанцію. Ця карта каже, тут ви вчитеся відкривати серце, навіть ризикуючи. Лише через відкритість приходить справжня єдність. Двійка чаш – це запрошення до сміливості в коханні. Четвірка мечів каже, настав час зупинки. У ваших стосунках є момент, коли потрібно відпустити боротьбу, просто відпочити. Це карта паузи, зцілення та тиші. Вона нагадує, не всі відповіді приходять у русі. Іноді істина відкривається тільки тоді, коли ви даєте собі відпочинок. Кармічний урок тут у тому, щоб навчитися довіряти тиші. Ви не маєте постійно боротися чи доводити свою правоту. У цьому зв'язку є простір для зцілення, але лише тоді, коли ви дозволяєте собі і партнеру відновитися. Це про прийняття ритмів. Є час для дій і є час для паузи. Можливо, саме зараз вам варто зробити паузу в конфліктах, припинити довгі розмови й суперечки, які нічого не дають. Це урок спокою, не все потрібно вирішувати силою слів. Деколи мовчання говорить гучніше. Четвірка мечів – це нагадування. Тиша теж лікує. Шістка мечів – це подорож, не завжди легка, але необхідна. Ці стосунки ведуть вас до нового берега, де є спокій і розуміння. Але шлях туди проходить через труднощі. Це урок переходу. Ви не залишитеся там, де були, вас чекає рух уперед. Можливо, вам доведеться відпустити щось важке, залишити позаду старі образи чи конфлікти. Це не завжди означає розрив, але точно означає зміну. Урок у тому, щоб не триматися за минуле. Ви маєте навчитися дивитися вперед, навіть коли серце тягне назад.
Це перехід від болю до зцілення. Шістка мечів також про те, що ваш союз може стати мостом у нове життя. Разом ви здатні пройти через труднощі і вийти на світліший шлях. Але це можливо тільки тоді, коли ви готові рухатися далі, не зупиняючись на старому. Кармічний урок тут – рух – це зцілення. У духовному сенсі ця карта показує: ваша душа обирає не легкий, а потрібний шлях. Навіть якщо зараз важко, ці труднощі ведуть вас до внутрішньої свободи. Ваш зв'язок – це човен, який допомагає переплисти через бурю, але ви маєте довіряти подорожі. Отже, шістка мечів каже, ваш кармічний урок у цих стосунках – навчитися йти далі навіть через біль, не тримати те, що вже не служить, дозволити собі рухатись у нову реальність. Ваш партнер – частина цієї дороги, але кроки ви робите самі. Пам'ятайте, за темрявою завжди є берег світла. Сьогодні ми з вами пройшли через глибокий шлях п'яти карт, і кожна з них відкрила свій кармічний урок. Якщо вам відгукнулося це відео, обов'язково напишіть у коментарях, яка карта зачепила вас найбільше. Натискайте «Подобається», підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові глибинні розклади, і натискайте на дзвіночок, тоді ви завжди будете першими, хто отримає свіже послання карт. А ще поділіться цим відео з тими, хто зараз шукає відповіді у своїх стосунках. Можливо, саме ці слова стануть для них підказкою від Всесвіту. Дякую вам за вашу присутність, за вашу увагу і за те, що ви тут. Пам'ятайте, жоден урок не приходить просто так. Ваші стосунки – це ключ до вашого розвитку, тож приймайте їх з вдячністю, і нехай вони ведуть вас до справжнього світла. До нових зустрічей у наступних розкладах.